Заява Віткоффа, так, нещодавно він сказав, а давайте повертатись до стамбульських, стамбульської угоди, чи якось він так висловився. Знаєте, я вже втомився повторювати, і коли я чую від наших американських колег такі заяви, то хочеться просто наголосити, що з юридичної точки зору і навіть з політичної жодних стамбульських домовленостей, чи стамбульського меморандуму, чи стамбульської угоди не існує. Тобто це міф. Це міф. В процесі перемовин обговорювалися різні варіанти, але для того, щоб виникла і існувала якась угода або домовленість, треба, щоб обидві сторони процесу переговорів дуже чітко виразили свою волю на це. І це було зафіксовано формально. Тобто цього не було. І коли представник Америки, він каже про існування того, чого немає в природі, ну це трошки дивно. Насправді, можливо, просто треба терпляче пояснювати, що цього немає. Я, я пам'ятаю зі свого навіть досвіду мінські перемовини. Там була така дуже проста засада: ніщо не погоджено, поки не погоджено все. Тобто в будь-яких перемовинах це важливий принцип. Тому і хочеться задати запитання, поставити запитання в даному випадку пану Віткоффу, що а чому він наголошує на тому, чого немає? Чому, наприклад, тоді за цією логікою не повернутися до мінських домовленостей? На відміну від стамбульських перемовин, які не дали жодного результату і немає е, е, якоїсь угоди, ну, принаймні мінські домовленості, вони були зафіксовані якось письмово. А чому, до речі, не повернути ще раніше Будапештський меморандум? Тобто це міжнародні документи, які, е, ну, Будапештський меморандум і досі діє, це важливо. Тобто він має силу, якщо не юридично, то принаймні політично. Мінські домовленості були порушені Росією, але перед тим, як обговорювати якийсь новий міжнародний документ чи там спробу створення документу, важливо подивитися, що було раніше, яка історія. Чому не, не дотримувалися попереднього документу? Тобто, якщо повертатись до, чого, до, до чогось взагалі, за логікою пана Віткоффа, то варто повернутися до мінських домовленостей чи навіть краще до Будапештського меморандуму. Тобто це моя така юридична відповідь на цю заяву, яка мене трошки збентежила.